Стій, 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 не треба.
Коли востаннє наряжали?
Я давно дуже.
Олег та його побратим Ярослав лише сорок хвилин тому вернулися з позиції під Куп'янськом.
Я щоб знав, я хоча б після позиції спів руки помити, а то це біда якась.
Вони дронарі сто п'ятдесят першого окремого розвідбату десятого армійського корпусу З С У. На позиції провели два тижні. Олегу п'ятдесят. Він в розвідці з дві тисячі чотирнадцятого року, був декілька разів поранений, два роки провів у колясці, не міг ходити. Батько чотирьох дітей. Причин не воювати безліч. Та він тут. Святкуєте Новий рік чи Різдво?
Та якось так не, не дуже. Не, Не дуже, да.
Не дуже.
Якось воно як е, морально, душевно важко якісь святкувати праздники, тому що вони у нас їх забрали. Ми так друг друга поздравили, скажімо так, і все.
На невелику ялинку Олег та Ярослав вішають одну прикрасу за іншою.
Ну, хай це буде закінчення війни з нашою перемогою. Це перше.
Перше. Угу. Угу.
Миру. Просто миру вже.
В кожну кульку вкладають свій зміст.
Це щоб наші діти, наші жінки були щасливі, ніколи не плакали. Це тут повище, це воля. Це воля. Це щоб всі наші зусилля були не марні, щоб вони були оцінені потомками.
Всі хочуть миру, ну треба готуватися до війни.
Сіві спасем парабелум.
Як не крути, поки що ми воюємо і боремося за свою незалежність, як наші діди, прадіди.
А це Олексій. Він багато жартує, а ще прекрасно розуміється в історії. З ним говоримо про Санта-Клауса, Діда Мороза і українського Святого Миколая, про історію Київської Русі, монгольського іго і Московського царства, і про нинішні події.
Всі ж кажуть, що це Путіна війна, це не Путіна. Не Путін же зараз прийшов у Куп'янськ.
Пума, Пума, а ти спостерігаєш двохетажечку, цю двохетажечку напротив через дорогу?
А тим часом в сусідньому домі Денис, командир підрозділу, керує операцією в Куп'янську. Це невід'ємна частина Різдва на передовій.
Пума, як жар, як і жар. Плануйте, плануйте, газуй, троєчка, троєчка.
Постарайся, на тверде не виходить, на тверде не виходить, як прийняв, по можливості, по можливості.
Зараз в місті працює декілька груп розвідників, перевіряють будинок за будинком, підвал за підвалом.
Хижак, хижак. Ми на місці, ми на місці.
Плюс прийняв, плюс прийняв, поки лишаєшся там, лишаєшся там.
Обстежили, обстежили, чисто, чисто.
Куп'янськ однозначно наш, у нас переважаючи там більшість, але що ми там на сто відсотків контролюємо місто, я такого не можу сказати.
Зараз будемо починати рух.
Пума, Пума, переміщайся до лісу, переміщайся до лісу і прийняв.
Скажи плюс-плюс.
Сама більша кількість противника – це міська лікарня, тому що дуже велика площа, дуже е, міцні будівлі.
Командир розповідає, ситуація в Куп'янську не завжди була на користь зе ес у. Декілька місяців тому противник прорвався в місто, засів по підвалах. Російські солдати публікували відео з прапорами у середмісті, заявляючи, що Куп'янськ взятий. Та ситуацію вдалося переламати. Сюди перекинули додаткові сили зе ес у.
Тут вашого жома в'їбало, це
Російській армії перерізали логістику. Ось дрон моніторить газову трубу, по якій противник заходив у місто. Російські війська почали притискати до Осколу, річки поруч. На цьому командному пункті не вірять в мирні перемовини, які в різдвяне диво. Тут вірять у тактику і у людей. Та все ж під ялинку у тутешніх одне бажання.
Якнайшвидше закінчилась війна і всі хлопці повернулися додому.
Як людина, яка провела три роки, да, вже виходить на, на повномасштабці, ви вірите в диво?
Ні, не вірю.
А це такий військовий Дід Мороз. Це саморобний зривний пристрій, який чіпляється або на Мавіка для скиду.
Тим часом ялинку на вулиці прикрасили кульки, дзвоники і бантики, переплелися із патронами і вибухівкою. Різдвяне диво біля Куп'янська виглядає ось так.
Мрію ті, що вдома нас чекають, саме більше. Ми теж. Бажання є. Мрії то мріями, за все треба боротися. Щоб мрія була повністю вдосконалена, за її треба боротися.
Угу.
За все. Треба якусь ціну заплатити.
Просто так нічого не буває.
Ви вірите в диво? Так далі.
Вірю, да, вірю, звісно.
Яке диво для вас? От різдвяне диво для вас.
Проснуться і нічого цього нема. От просто глаза відкрить і все закінчилось. Або його зовсім не було.
Борис Сачалко та Сергій Дикун для Радіо Свобода.